Компанія «AUTOFOCUS» у нас з'явилося нове цікаве надходження. Це у нас ось така Hyundai Santa Fe 17 року. Автівка має дизельний двигун об'ємом 2,2 літра на повному приводі, на автоматичній КПП, в цілому в дуже гарному технічному стані. Автівка обслуговувалася лише на офіційному дилері, є всі виписки з СТО. Вона мала лише одного власника, в цілому в дуже гарному стані як по техніці, так і по кузову, з досить непоганою комплектацією. Крім цього, подивіться, у нас досить великий просторий шкіряний салончик. В даному салоні у нас є підігрів навіть задніх сидінь. Салон у нас також в дуже гарному стані. У нас тоновані всі вікна, є також додаткові шторки для тонування. В цілому автівка збереглася досить і досить непогано. Крім цього, в даній комплектації у нас ще є непогане мультикермо, бортовий комп'ютер, гарна мультимедіа. Також у нас є багатозонний клімат, підігрів та вентиляція сидінь. В цілому автівка з досить непоганою комплектацією, є навіть підігрів керма, пам'ять сидінь, електричне регулювання сидінь, сидіння у нас з перфорацією, є навіть підігрів дзеркал. Тому дуже і дуже непоганий варіантик. Якщо вам подобається така Santa Fe, звертайтеся в компанію «AUTOFOCUS» за адресою Михайла Гришка 4А, компанія «AUTOFOCUS».